Коли він виходить на сцену, зал вибухає у оваціях і співає його пісні в унісон. Також він відмінно грає на багатьох інструментах. А наскільки вправно справляється на кухні відомий співак, соліст гурту «Воплі» Відоплясова Олег Скрипка, зараз перевіримо. Адже готуватимемо зовсім непросту страву – качку. Вітаю вас! Я так розумію, ви в своєму житті легких шляхів не шукаєте.
Так, і тому ми зараз будемо робити високу українську гастрономію.
Качку будемо смажити на вишневому вугіллі. Також необхідно промити та вимочити пшоно, а гарбуз попередньо пропарений у печі. Мариновані сливи для прикраси, заморожені вишні для вишневого соусу, вершки, вино та цибуля. Саме час поплакати, так?
Ріжемо, ріжемо, да, цибулю, бачимо. Я для себе зробив таке відкриття, ну, а це ми, це ми поїхали, я жив у Франції дуже давно, п'ятнадцять років тому. Коли французьку цибулину ріжеш, ти не плачеш.
А як взагалі виходять українські наші національні страви на французьких продуктах? Тому що все-таки відрізняється.
Це в мене було ці серйозні наукові дослідження, як зробити нормальний борщ на французьких продуктах. Знаєте, що я зробив? Борщ, от немає навару. Я додавав старе жовте сало, виходив оцей так смачний, смачний навар.
Це ж треба таке придумати, видумати.
Та от я шукав, шукав такі штуки.
Ваша дружина була француженкою. Скажіть, чи впливало це на ваш раціон харчування тоді? Чи готувала вона вам там якісь жабки, я не знаю, щось французьке?
Моя дружина була великою фанаткою українських страв. Я е, зрозумів, що французи, вони деякі наші страви вони з задоволенням їдять, а деякі страви вони просто геть не сприймають. Я е, якраз ну, спочатку на своїй дружині, а потім на, на друзях тестував. Я справді признаюсь, цим я зараз буду займатися вперше, тому що, тому що вдома, е, коли до мене приходив, я просто подавав.
Ну, то ми спробуємо зараз щось створити своє власне.
Це арт. Так.
Страва готова. Клас. Ну, тут є як карта.
Значить, гарбуз, пшонна каша і качка під вишневим соусом, соус на вині і вишні.
Ідеально. Воно виглядає ніби картина, знаєте, тут можна роздивлятись довго-довго з всіх сторін. Отримувати ще естетичне задоволення. Настав той момент.
Смачного, бон апетит.
Робити так.
Жується?
М-м-м. Жується і дуже смачно.